Динамічне ціноутворення дозволяє автоматизувати зміну цін на ваші товари. Клієнти Pricer двадцять чотири мають можливість додати цей модуль до свого аккаунту. Динамічне ціноутворення працює за правилами, які обчислюють ціну для кожного товару по умовах, які ви задаєте. У розрахунку ціни для власних товарів ви можете використовувати ціну конкурентів, ціну постачальників, Р Р Ц або іншу ціну, або одночасно декілька цін. Найцікавіший сценарій – виставлення ціни на ваші товари з урахуванням разом і цін конкурентів, і цін постачальників. Система вміє діяти в чотирьох сценаріях. Варіант перший – коли використовуються ціни і конкурента, і постачальника. Спочатку ви задаєте правила, як діяти з ціною конкурента. Встановлювати найнижчу на ринку, другу найнижчу, або рахувати за формулою. Потім ви вказуєте мінімальну і максимальну маржу, яка буде додаватись до ціни постачальника. Система обчислює вашу ціну, орієнтуючись на ціну конкурента, але в межах, які регулюються ціною постачальника з маржею. Якщо конкурент продає дешевше, ніж ціна постачальника з мінімальною маржею, система поставить вашу ціну на мінімально вигідному рівні для вас. А якщо конкурент продає дорожче, ніж потрібний вам максимум, система встановить ціну на рівні ціни постачальника плюс ваша максимальна маржа, і ваша пропозиція стане привабливішою. Варіант другий. Не передаються ні ціни конкурента, ні постачальника. В такому сценарії система переведе товар у статус «немає в наявності». Варіант третій. Є ціна конкурента, але немає ціни постачальника. Якщо ви продовжуєте продавати, система обчислюватиме ціни з урахуванням тільки цін конкурентів. Якщо ні, виведе товар з наявності. Останній варіант – ви оперуєте тільки ціною постачальника, а конкуренти не продають товар. Система рахуватиме ціну на основі формули з ціною постачальника і вашою бажаною маржею. Правила динамічного ціноутворення в Pricer двадцять чотири дуже гнучкі. Вони адаптуються під усі можливі стратегії ціноутворення, які діють на ринку. Вони можуть діяти постійно тільки у певний період або навіть у певні години доби. Можуть спрацьовувати, коли ситуація на ринку змінюється. Ви обираєте, як часто ціна буде оновлюватись. Цей функціонал економить багато часу на оновлення цін і не помиляється. Зв'яжіться з нами, щоб дізнатись більше про динамічне ціноутворення з Pricer двадцять чотири.